Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо такий проект, як Revel, в якому ми зможемо прийняти участь в airdrop, просто зареєструвавшись. І також я покажу додаткову активність, за яку ми зможемо збільшити шанси на отримання цієї роздачі. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і виконуємо дії, про які я розповідаю. І далі потрапляємо на форму реєстрації. Все, що нам потрібно тут, ввести свою електронну адресу, підключити гаманець і натиснути Join Now. А так як я вже зареєстрований, я просто перейду в свій обліковий запис за допомогою електронної адреси, за якою я зареєструвався. Вам також повинен прийти код для підтвердження вашої електронної адреси. Копіюємо його і вставляємо в це поле. Натискаємо верифікацію і далі потрапляємо в свій особовий запис. І все, нам не потрібно тут більше нічого робити. Нас вітають, що ми зареєструвалися, зареєструвалися в цьому вайтлисті, бачимо нашу позицію, також скільки в нас зараз поінтів, і по можливості запрошуємо сюди партнерів. За кожного партнера ми отримаємо по десять додаткових поінтів, і чим більше буде в нас цих поінтів, тим на більшу винагороду ми зможемо розраховувати. Але це не є обов'язковим завданням для отримання роздачі, просто таким чином ви збільшуєте свої шанси на отримання цієї роздачі. Але також я покажу ще один спосіб, яким ми можемо збільшити шанси отримання цієї роздачі. Але перед початком давайте переглянемо взагалі, що це таке за REVEL-PROTOCOL та як він працює. І переходимо до їхньої документації. Тут ми можемо почитати, що Revel – це надійний і компонований протокол для розподілу доходу, що допомагає творцям розподіляти дохід із співавторами найоптимальнішим способом. Тобто, якщо ви працюєте, наприклад, в команді, і там, коли ви розподіляєте між командою свої доходи щомісяця, тут ви просто можете все це налаштувати на автоматі, вам не потрібно щомісяця це робити. І також кошти будуть розподілятись від суми ваших доходів. Просто ви, як бачите тут в таблиці, налаштовуєте у відсотках, хто скільки з команди отримує, і в залежності скільки коштів поступає сюди на баланс, таким чином вони і будуть розраховуватись між вашими співробітниками. Далі ми можемо почитати ключові особливості, що тут у нас всі доходи розподіляються автоматично та надійно між кожним співробітником. Також ми можемо налаштувати складну стратегію розподілу за допомогою рівнів. Також ми можемо отримати на один рахунок з одного або більше шляхів доходу разом. І також, що всі наші дані тут інкогніто, ніхто не використовує ваші дані, не передає ні в які служби, тобто кожен шлях вашого доходу буде інкогніто. Ми також тут Є багато ще інформації, кому цікаво, може почитати, як це все працює, більш детальніше вивчити інформація, яка кому цікава. Ну а звичайно, більшість користувачів цікавить лише роздача від цього проекту. Зараз всі говорять про цей проект, те, що вони пишуть в себе в Твіттері, що скоро буде щось цікаве. Також бачимо, що у них двадцять шість і дев'ять тисяч читачів. На жаль, на цьому аккаунті я не можу переглядати, хто на них підписаний, так як в мене забанили цей аккаунт. Але на них підписані доволі відомі компанії та інвестори. І як я вже говорив, зараз всі говорять про цей проект. Також, як бачимо, вони виложили сьогодні пост, що вже зареєстровано більше одного мільйона користувачів, тому проектом дуже цікавляться і може бути доволі непогана роздача. Ну і також можемо почитати пости, які вони тут викладають. Бачимо команду, вони з директором Binance. Binance Lab піддержує цей проект, тому ми можемо сподіватись на гарні винагороди. Ну і давайте також я ще розповім один спосіб, як ми можемо проявити активність і таким чином збільшити наш шанс на отримання цієї роздачі. Для цього переходите за другим посиланням під цим відео, потрапляйте вже безпосередньо на їхній сайт. Тут нам потрібно підконектити свій гаманець, просто натискаємо Connect, обираємо гаманець, за яким ми зареєстровані. Тут обираємо мережу Polygon і зараз я розповім чому. Тому що ми будемо робити тут свапи комісії в мережі Polygon найменші. Також можете переглянути, які тут ще мережі підтримуються. Тут є як майнет, так і тестнет. Можна також пробувати поганяти кошти на тестових мережах, але звичайно краще це робити на майнет, але для того, щоб засвітити свій гаманець, можна використати і тестові мережі, але я роблю це в мережі Polygon, так як комісії тут дуже низькі. Ми обираємо, наприклад, там Matic, обмінюємо його, наприклад, там B N B або U S D T або U S D C, це не важливо, я буду на B N B, покажу вам. Тут вводимо там мінімальну суму, головне нам, щоб пройшла наша транзакція. Ось, наприклад, нуль один матіка, бачимо, скільки я отримую, і робимо свапи. Тут, тут ми бачимо, скільки ми обмінюємо, скільки ми заплатимо за газ, натискаємо, у нас йде наша транзакція. Далі підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці, бачимо, скільки я в загальному витрачаю, натискаємо підтвердити, чекаємо, поки в нас проходить наш свап. Тут бачимо таймер, який в нас іде. Ну і давайте зараз пройде транзакція і продовжимо. Все, наша транзакція пройшла. Далі робимо просто зворотній свап, натискаємо вже максимум, ми обмінюємо ту саму суму, бачимо, скільки ми отримаємо. І знову у нас плата за газ два цента. Натискаємо свап, свап, підтверджуємо, підтверджуємо в нашому гаманці, апрувимо, одобрити. Далі вже підтверджуємо наш свап, підтвердити. І все, чекаємо, зараз знову пройде наша транзакція. Все, наша транзакція пройшла. І ось таким чином Можна поганяти в мережі Matic або, наприклад, там, якщо у вас є кошти на тому самому Оптимізмі, Арбітрумі або Аврора, також можете це зробити. Або навіть ви просто хочете обміняти якісь токени, якщо є можливість обміняти їх тут, є на них ліквідність. Я ось тут обмінював перед цим ес еф ел, я просто не використовував офіційний обмінник Polygon, зайшов сюди, переглянув, які монети я міг тут обміняти, і просто їх тут свапнув. І таким чином також проявив активність. Ви також можете це робити, ганяйте таким чином кошти, щоб засвітити свій гаманець для цієї роздачі. Ви також можете ще тут поклацати різні вкладки на сайті, просто подивитись, що да як тут. Так що ось таким чином ми просто і ось таким чином ми просто робимо свапи, проявляємо активність і збільшуємо свій шанс на отримання цієї роздачі. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.